тридцятого грудня попереднього року було затверджено новий порядок ведення військового обліку. В одному з наших відео ми говорили про те, що основною, напевно, новацією, яка є в даному порядку, це є суттєве полегшення роботи територіальних центрів комплектування щодо, власне, ведення військового обліку. В свою чергу, це наклало певні ризики для наших громадян, які є призовниками, військовозобов'язаними і резервістами. Якщо раніше вони легально, напівлегально могли ухилятись від своїх обов'язків по веденню військового обліку, то зараз, ну скажімо, стало це досить проблематично. В чому полягає полегшення для Т Ц К? Ми теж сказали, що воно полягає в тому, що буде все-таки працювати єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і цей єдиний реєстр буде наповнюватися за допомогою взаємодії з іншими державними реєстрами, які зараз існують. Наприклад, з реєстрами Ем Ве Ес, з реєстрами, з Де Ем-реєстром, наприклад, тощо. Також, власне, наповнюватись буде за допомогою інформації представниками Т Ц К, що, яка отримана буде в взаємодії з іншими органами державної влади. І от що цікаво, що одним з пунктів, пунктом шістдесят три даного порядку, встановлено, що міські, районні, міськрайонні центри зайнятості та філії регіональних центрів зайнятості в семиденний строк після запиту відповідного Т Ц К зобов'язані надати всю інформацію щодо реєстрації осіб як безробітних в даному центрі зайнятості. Ну, навіщо це потрібно? Ми можемо тільки догадуватися і припускати. Якщо у вас є критичне мислення, ви, я думаю, теж здогадаєтесь, навіщо ця інформація потрібна Т Ц К. Відповідно, ми не будемо говорити про те, що стане наслідком надання такої інформації до Т Ц К, тощо, я думаю, що ви здогадаєтесь самі. Якщо у вас є думки, можете залишати їх під даним відео в коментарях, ми теж підтримуємо дану дискусію. Якщо інформація в цьому відео була для вас корисна, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення.